В сучасних умовах євроінтеграції, в процесах активізації підприємницької діяльності і діджиталізації професія маркетолога є особливо актуальною, адже ви можете стати фахівцем, який допоможе своїй компанії, підприємству здійснити вдалі успішні онлайн-продажі, адже маркетингова функція в організації виробництва зараз є визначальною. Ви допоможете принести значні прибутки своєму підприємству та вийти йому на зовнішній ринок. Менеджмент соціокультурної діяльності – це мистецтво управління людьми. Воно має подвійну функцію. З одного боку, сприяє соціальному розвитку населення, а з іншого наповнює податкову частину бюджету держави.